Дуже важливо пам'ятати, що все одно мобілізація має відбуватися, тому що військовим справді потрібно перепочити, військовим справді потрібно, щоб їх хтось замінив буквально фізично на той час, поки вони відновлюють боєздатність. Ми знаємо, що русня буде проводити свою мобілізацію, і там різні цифри від 300 теж до 500 тисяч, а то й до 600 тисяч. Путін, здається, щось там ляпнув про 600 тисяч він буде мобілізувати. Тому все одно це має бути зроблено, але тут питання в тому, що закон вже є. І тут, от поки йде робота над покращенням закону, мало б якраз оті 44 радники працювати на те, щоб пояснити людям, чому треба йти. От нам Міністерство оборони розказує, що зараз має бути так зване, що там рекрутинг вони називають, так, там, де ти можеш служити за своєю спеціальністю, піти в армію як на роботу, що не всі там мають прямо от з автоматом і лопаткою йти вперед, є дуже багато спеціальностей, наприклад, з дроновою війною пов'язано і так далі і тому подібне. Але оце все треба розказувати. І розказувати про те, що немає такого жаху, який створюється там часто в соціальних мережах і все інше. Але от на це має бути спрямована нормальна роз'яснювальна робота. А закон, він не то, що має бути суперм'яким, він просто не має створювати погіршення там, де треба покращувати. От про це тільки мова. А закон про мобілізацію нинішній, він і так здатен забезпечити мобілізацію, якщо поруч із тим буде нормальна інформаційна робота, буде нормальне роз'яснення і пояснення.